Сядь собі, не дитина.
На цих кадрах останні хвилини життя п'ятимісячної Богдани з Івано-Франківської області. Після того, як уночі вітчим пішов заспокоїти немовля, на ранок дитині стало зле.
Я не чула дитину, як вона плакала, порався мій чоловік Андрій. Коли я зранку встала в 8 годин, дитина тяжко дихала. Я пішла до батька, Світлана з батьком скоро визвала.
На жаль, лікарі не змогли врятувати дитину. За попередніми даними, дівчинка померла через численні забої. За підозрою у вбивстві затримали вітчима Богдани, 26-річного Андрія Юрчишина.
Поступила дівчинка віком 5 місяців без ознак життя з діагнозом забій головного мозку, численні травми грудної клітки. На даний час триває досудове розслідування.
Мама п'ятимісячної Богданки, 24-річна Марія Семак, познайомилася з Андрієм кілька місяців тому. Чоловік запропонував переїхати до нього і прийняв Марію з двома дітьми. Навіть мав намір всиновити дівчат, тому трагедія стала справжнім шоком для його близьких.
Він мені зателефонував, що я везу жінку, і то та дитина, що Богдан, що померла. Він казав зразу, що то його.
Не вірить у причетність брата до злочину і сестра підозрюваного, 24-річна Вікторія Гелатій. Вона вважає, що брат став зручним підозрюваним.
Я не вірю в це, що він таке зробив, тому що я їду 2 роки, вже їжджу 2 роки на закордон, і я тут, відколи вродила дитину, дитина тут постійно проживає. Ми діти йому довіряли, лишали дітей.
Рідний батько п'ятимісячної Богданки про смерть доньки дізнався з новин. Він певен, у смерті дівчинки винна її мати. Іван шкодує, що свого часу не забрав маленьку до себе.
Я коли почув, що з моєю дитиною все стало, я хотів приїхати і прибити її, його, ну, ту тварину.
Натомість сама мама звинувачує в трагедії лікарів. На її думку, дівчинку можна було врятувати, навіть незважаючи на численні травми.
Винувата скора, за те, що скора не повезла в другу лікарню, там, де має бути апарат для дітей. І медсестра вколола дитину, дитина потім задихалася і померла.
Трагічна випадковість, помилка лікарів чи наслідки жорстокого виховання. Чому мама загиблої дівчинки намагається виправдати підозрюваного у злочині? Марія погодилася пройти тест на поліграфі. Чи допоможуть результати дослідження з'ясувати, що насправді сталося тієї ночі з маленькою дівчинкою?